Слава Ісусу Христу! Шановні панове голови, всі чесні отці, браті і сестри, родина. Є така професія, яка називається захищати батьківщину. Це не лише знання керувати тими чи іншими засобами. Це в першу чергу духовний поклик. Духовний поклик єства чоловічого начала – захищати. Маленький хлопчик, бігаючи біля мами, відчуваючи якусь, якусь тривогу, каже: мамо, я тебе захищу. Маленький, в школу тільки починає ходити. Дорослий хлопець ходить з дівчиною і каже: я тебе захищу, ми з тобою одружимось. І дорослий чоловік йде і каже: я хочу захищати батьківщину. Найсвятіше, яке є, в яке вкладається і мама, і дружина, і друзі, і знайомі, і найбільше батьківщина, земля моїх батьків. Я вас захищу. І є така професія захищати батьківщину. Але ця професія незвична, бо ця професія, яка завжди граничить між життям і смертю, між тимчасовим і вічним, між ганьбою і радістю. Ця професія – це в першу чергу основа великої любові, яка є в серці справжнього чоловіка, справжнього патріота, справжнього громадянина, який сенсом свого життя бачить захистити своїх ближніх. Хто душу свою покладе за ближніх своїх, той спасе її, так говорить Священне Писання. Ми усі сьогодні співаємо сміливо гімн «Душу і тіло покладемо за нашу свободу». І це проявляє сьогодні безліч чоловіків, які і не мали це за професію, але мали поклик серця.
Московський агресор, російські фашисти, які прийшли на нашу землю, сіють нам свою ідеологію, свої плевели в наше жито і нашу пшеницю. Плевели терня під назвою «Руський мір». Ці плевели і ця хопта, бур'ян той, настільки сильно засівається, що воно росте навіть у нас на Волині. Скільки рабів Москви у нас ще є на Україні, скільки людей, які не хочуть жити в щасливій, свобідній Україні, ходить навколо нас по нашій батьківщині Україні. І ось ці світочі нації, ті, хто обрав професію захищати, це для нас оцей промінчик правди, промінчик прикладу великої любові до України. В їхніх головах, в їхніх серцях немає бур'янів, бо вони йдуть з готовністю вмерти за Україну, вмерти за рідних, вмерти за ближніх, вмерти за мир над нашою землею. Незбагненні, незбагненні сади в душі такої людини, тому що незбагненна їхня велич любові до свого краю, готовність віддати те, за що ми дуже часто продаємо всіх і вся. Ближнього продати стало дуже простим, простою дією. Колаборанти не тільки на Сході, на Заході. Боягузи не тільки на Сході, на Заході. Нема чоловіків. Де вони? Там, за кордоном. Їх немає. Ми розуміємо, коли жінку спасають і вивіз за кордон. Чоловік там що робить? Як ми будемо відноситись до чоловіка, який вдівається в жіноче плаття, ховається в багажнику з бажанням покинути свою батьківщину? Боягуз. Яка свідомість жінки, яка відпроваджує чоловіка за кордон? Розводься з ним. Це зрадник. Він тебе кинув тут, він тобі і так кине, і так не буде вірний тобі. Це не ті приклади справжнього чоловічого начала, які повинні бути гідністю. Ми сьогодні стоїмо біля труни нашого героя. Він ніколи не вмре ні в нашій пам'яті, ні в нашій любові, ні в нашій молитві. Ось це справжній чоловік, який іде вперед з готовністю віддати своє життя за свою батьківщину, за своїх ближніх. Не ховається за спідниці. Ось таких чоловіків, за таких хочеться вийти заміж. Ось такі будуть утримувати сім'ю. Ось такі повинні народжувати дітей, славних дітей, величних дітей. Ось на таких хочеться рівнятися. Але як боляче, коли такі відходять із цієї землі. Ось ці справжні лицарі, справжні герої. І якось скребе в душі. Боягуз сховався, розмножується, а герой помер і нема. Образливо. Тому сьогодні, стоячи, в першу чергу, дякуємо родині. Дякуємо вам за цього славного героя, який для нас є прикладом. Я вам дякую, що ви його підтримували, виховували, надихали. І в ньому серці завжди була батьківщина, родина, сім'я, готовністю віддати своє життя. Це справжній офіцер. Дійсно стоїш і хочеш сказати: маю честь. Маю честь. Так точно. Ось це ті слова, які гідні справжнього офіцера, справжнього чоловіка, справжнього сина, справжнього батька, справжнього героя. Ми просимо у Бога: Господи, прийми його душу сьогодні у Царстві Небесні. Дай нам можливість пройти ці випробування до кінця, не змалодушничати, щоб бути достойними цієї великої пам'яті цього лицаря, якого ми проважаємо сьогодні в останню дорогу місця спочинку на цвинтарі. Дай нам бути гідними цієї смерті, щоб вона не була даремною, щоб пролита кров наших воїнів, наших лицарів була добрим насінням народження тисяч справжніх чоловіків, тисячі справжніх героїв, за спинами якими ми відчували б себе спокійними, гідними і говорили б: вийшла заміж, це мій родич, це наш чоловік.
І тому хай Господь благословить усіх жінок, які народжують, назвіть сина свого Олександром. І це буде не лише згадка великого славного імені, це буде пам'ять про того славного лицаря, якого ми сьогодні проводжаємо в останню дорогу. Побратими, торкаючись труни, торкаючись свого побратима на війні, говорять в душі: спи спокійно, ми за тебе будемо воювати і за тебе помстимось. І сьогодні ми говоримо в своїй душі: прокляття хай впаде на ідеологію руського міра. Смерть московським окупантам. Слава Україні!